Про важливі, актуальні та цікаві новини говоримо в моїй програмі «Інформаційна зарядка». Я все-таки закликаю робити і фізичну зарядку, бо це дуже добре для здоров'я. А в інформаційній зарядці сьогодні, двадцять другого січня, говоримо про наступне. Безумовно, що Всесвітній економічний форум, форум у Давосі – це є там головна тема, головна подія. Всі про неї пишуть, тим більше вчора там виступав Дональд Трамп. Дональд Трамп, ну, там наговорив багато цікавого, про це вже пишуть, говорять, обговорюють, там, зокрема, що якби не було США, нічого би не було, якщо США багаті, то всім добре, якщо ні, то всім погано. Він там і згадав виступ прем'єр-міністра Канади Марка Карні, який фактично, ну, виступив проти зовнішньої політики Трампа. Він сказав, що якби не США, Канади би не існувало. Тобто, ну, всі залежать від США, він самий класний, самий крутий, мається на увазі Дональд Трамп. Тобто він там дуже багато всього наговорив, лякав всіх, ну, але потім була зустріч його з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. До речі, він в своєму виступі згадував і про Макрона. Макрон там був в сонцезахисних окулярах. Ну, всі там обговорили цей стиль, ну, там потім стало відомо, що був мікроінсульт і був вилив око на червоне, тому він ховав своє око Макрон. Так чи інакше, і Макрон виступав достатньо жорсткою позицією Франції щодо всіх тих подій і заяв Трампа і намагання фактично захопити Гренландію. Так от, після зустрічі з генеральним секретарем НАТО Рютте, Трамп потім заявив, що він, ну, ніби досяг рамкової угоди з НАТО щодо Гренландії. Мова йде, безумовно, там про безпеку. Він постійно розповідав про те, що Гренландія дуже важлива для Сполучених Штатів Америки, зокрема в контексті того проекту «Золотого куполу», який він будує проти ракетної оборони, який є проект у Трампа. Ну, ситуація, скажімо так, напруга трохи знизилась, ну, як пишуть іноземні ЗМІ, іноземні дипломати, експерти. Насправді це сталося, я тут з ними погоджуюся, саме тому, що європейці зайняли жорстку позицію. Тобто, крім того, що Трамп заявив, що не буде ніякого захоплення військовим шляхом Гренландії, він також сказав, що тарифи, про які він говорив, що будуть запроваджені з першого лютого, що їх не буде. Ну і, в принципі, це добра новина, як пише іноземна преса. Кризу, яку Трамп сам створив, він фактично в Давосі і цю кризу вирішив. Будемо сподіватися, що так і буде. Сьогодні вранці Трамп буде підписувати оцей статут своєї тої Ради миру, де він там хоче бути, як я його назвав вчора, ну, імператором світу, керівником світу, бо там справді на все від нього залежить. Він запросив вже десятки країн, там близько п'ятдесяти, можливо, вже і більше, Щодо членства у цій Раді миру слід зазначити, що той, хто хоче мати постійне членство, має сплатити один мільярд доларів. Ну, всі рішення будуть залежати від Трампа, там буде і виконавчий такий орган семи членів, де, до речі, буде керувати Трамп, там вже є і Стів Віткофф, і зять Трампа Кушнер, і держсекретар США, США Марк Рубіо, ну і колишній прем'єр-міністр Великобританії Тоні Блеєр. Ну, е, серйозні країни, як я їх називаю, Велика Британія, Німеччина, Франція, Канада, інші, вони відмовились від участі, навіть коли Франція відмовилася, то Трамп ще тоді е, дуже всіх лякав, що він введе двадцять відсотків мита на французьке шампанське і на французьке вино. Ну, бачимо, ситуація трохи, так скажемо, напруга знизилася. Отже, так чи інакше, Гренландію ніхто захоплювати не буде. Ну, є інформація, ніби е, Данія е, буде з Сполучених Штатів Америки вести перемовини, там будуть, напевне, представники Гренландії, ну і ніби буде надано дозвіл на будівництво американських військових баз у Гренландії. Ну, це і, в принципі, і дуже добре. І сьогодні Дональд Трамп має зустрітися з Володимиром Зеленським. Зеленським, хочу нагадати, заявляв так, він виступав по відео, говорив, що він не поїде в Давос, він буде з Україною, бо тут ці от удари, я вже з цього приводу висловлював свою думку, це знов такий варіант, бо не втік два нуль. Бо насправді і без Зеленського можуть ці питання вирішити тут в Україні, але йому треба було про це заявити. Тепер він полетить, бо Трамп вчора заявив, що він буде зустрічатися з Зеленським. Отже, сподіваємося, що зустріч все-таки буде для нас, ну, позитивною. Е, результати, я думаю, будемо ввечері вже точно знати. Ну і хочу ще трохи сказати про е, ТікТок. Так, от е, Австралія в грудні, там з десятого грудня вступив закон, який забороняє користуватися ТікТок молодим людям до шістнадцяти років. І от у Великій Британії Палата лордів, це верхня палата британського парламенту, проголосувала за те, щоб заборонити е, користування у Великій Британії молодим людям до шістнадцяти років ТікТок. Це, як пишуть, ну, британські ЗМІ, серйозний удар для Кіра Стармера, бо він виступав проти такого законопроекту. Тепер це має законопроект розглянути палата, палата депутатів, так от, де більшість мають лейбористи, і Кір Стармер може розраховувати, що там він не зазнає отакого удару. От такі новини, от про такі події хотів сьогодні поговорити з вами і вам повідомити у програмі «Інформаційна зарядка». Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!